Слово, що було до Єремії від Господа за днів Єгоякима, сина Йосії, царя Юди, говорячи: Іди додому Рехавітів, і будеш говорити з ними, і ведеш їх до Господнього дому, до однієї з кімнат, і напоїш їх вином. І взяв я Іаазанію, Єремійного сина, сина Хаваццініїного, і братів його, і всіх синів його та весь дім Рехавітів. І вів я їх до Господнього дому, до кімнати синів Ханана, сина Їгдалійного, Божого чоловіка, що була при кімнаті князів, що над кімнатою Маасеї, Шалумового сина, який пильнував порога. І поставив я перед синами дому Рехавітів келіхи, повні вина, та чаші, та й сказав до них: пийте вино. А вони відказали: не будемо пити вина, бо наш батько Йонадав, син Рехавів, наказав нам, говорячи: не пийте вина ані ви, ані ваші сини аж навіки. І не будуйте дому, і не сійте, і не засаджуйте виноградника, і не майте їх, але сидіть у наметах по всі ваші дні, щоб жити довгі дні на поверхні землі, де ви мандруєте. І послухалися ми голосу нашого батька Єгонадава, Рехавового сина, про все, що він наказав був нам, щоб не пили вина по всі наші дні ми, наші жінки, наші сини та дочки наші. І щоб не будувати домів для нашого пробування, а виноградник і поле та насіння не будуть наші. І осіли ми в наметах, і послухалися, та й зробили все, що наказав нам наш батько Йонадав. І сталося, коли Навуходоносор, цар Вавилонський, прийшов був на цей край, то ми сказали: ходіть, і війдемо до Єрусалиму перед військом халдеїв та перед військом Араму. І осілися ми в Єрусалимі. І було слово Господа до Єремії таке. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів: іди, і скажеш до юдеянина та до мешканців Єрусалиму, чи з цього не витягнете науки, щоб слухатися моїх слів. Говорить Господь. Додержано слова Єгонадава, Рехавового сина, що наказав був синам своїм не пити вина, і не пили вони аж до дня цього, бо послухалися наказу свого батька. А я говорив до вас рано та пізно, та не слухалися ви мене. І посилав я до вас усіх своїх рабів пророків рано та пізно, говорячи: верніться но кожен зо своєї злої дороги, та виправте вчинки свої, і не ходіть за іншими богами, щоб служити їм, і сидіть на тій землі, що я дав вам та вашим батькам. Та не схилили ви свого уха, і не послухались мене. Бо додержали сини Єгонадава, сина Рехавового, наказа свого батька, що наказав був їм, а народ цей не послухався мене.
Тому так промовляє Господь Бог Саваот, Бог Ізраїлів, ось я спроваджую на Юду та на всіх мешканців Єрусалиму все те зло, що я провіщав був про них. Бо я говорив до них, та вони не слухали, і кликав я їх, та вони не відповідали. А додому Рехавітів Єремія сказав: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, за те, що ви слухалися наказа вашого батька Єгонадава, та держитеся всіх наказів його, і зробили те все, що я заповів вам. Тому так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів, нема переводу в Йонадава, Рехавового сина, мужеві, що стоятиме перед лицем моїм по всі дні.